Вартість міжміських перевезень зростає, а пільгові категорії пасажирів дедалі частіше стикаються з відмовами у безкоштовному проїзді. Один із таких випадків стався днями в Ужгороді. Військовослужбовцю відмовили у пільговому проїзді до Рахова. Обґрунтували це тим, що рейс міжнародний.
Можна, будь ласка, до Рахова на дев'ятнадцяту?
На дев'ятнадцяту немає пільг.
А чому немає пільг?
Це вважається міжнародний рейс.
Суспільство сколихнула така резонансна подія, яка сталася нещодавно. Це відмова в пільговому проїзді військовому з пораненням. Рейс взагалі рахувався як міжнародний Ужгород, Чернівці, Липкани. Проте перевізник цей рейс за кордон не здійснював, тобто прикривався міжнародним рейсом, насправді здійснюючи міжобласний рейс Ужгород-Чернівці.
Протягом усього дві тисячі двадцять четвертого року на цього перевізника пасажири регулярно скаржилися і його штрафували на понад сто тридцять тисяч гривень.
Враховуючи всі порушення попередні, була проведена позапланова перевірка дотримання ліцензійних умов цим перевізником в Чернівцях, так як він зареєстрований в місті Чернівці. І за результатами було виявлено ряд порушень, на підставі яких його ліцензію зупинено повністю.
Військовослужбовиця Ольга щотижня їздить в Мукачево по роботі. Жінка каже, особисто не ставала жертвою порушень прав пасажирів, але була свідком ситуації, коли у бік учасників бойових дій лунала нецензурна лайка і навіть були спроби висадити з автобуса.
Було, було таке, знаєте, коли, коли в маршрутці е, жінки щось, жінка була військова, получається, вона впала, а він, він обзяв, обзвав її і, ну, не було заплатити, а вона показує буде, він каже, мені типу плювати.
Зменшення кількості перевізників може вплинути на вартість проїзду. Відповідно до постанови Кабінету міністрів, тарифи на приміські та міжміські перевезення не регулюються державою, а є вільними. Це означає, що перевізники самостійно встановлюють вартість квитків. Думки людей щодо підвищення цін різняться.
Останнім часом не виросли.
Дорого, я мав вроді форму, але все рівно П Д В тягнуть велико.
Часто їжджу громадським транспортом, але ціни такі, як були.
Я не помітила, бо я живу в Баранинцях. У нас так, як було, так і є. Нас попередили, що пільг нема. Так що вибору у нас нема. Хоча в одній державі живемо, платимо податки, бо все, що я купила, це податки йдуть з усього, правда? Бензин заправляємося, податки. Но ми ніби з іншої планети.
Випадок із перевізником маршруту Ужгород-Чернівці став показовим. Втім, за словами Олександра Копичака, на внутрішньообласних маршрутах подібні скарги надходять рідко. Але якщо ви стикнулися із відмовою у пільговому проїзді, то закликає звертатися до Укртрансбезпеки, адже за дане порушення перевізник нестиме адміністративну відповідальність.